Що ми робимо задля того, аби очистити стічні води? Міські очисні споруди каналізації щодобово очищують від 32 до 40 тисяч метрів кубічних стоків. Стічні води від споживачів, населення і підприємств міста по колекторах через насосні станції потрапляють на очисні споруди. Очищення стічних вод здійснюється механічним і біологічним методами. Механічна очистка полягає у видаленні зі стічних вод нерозчинних забруднень. Для затримання великих забруднень використовують решітки. Пісок затримується на пісколовках. Наступний етап – процес освітлення та видалення сирого осаду на первинних відстійниках. Біологічна очистка полягає в очищенні стічних вод мікроорганізмами. Метою процесу є окиснення та розкладання органічних речовин, що містяться в стічній воді, за допомогою активного мулу при аеробних умовах, тобто за допомогою кисню. Після аеротенків процес очистки проходить на вторинних відстійниках. На цьому об'єкті активний мул відділяється від очищеної води. Мул повертається до аеротенків, а очищена вода – у водойми.